If you're gonna set fire to the night, baby, let me be the light.
Ну і привіт всім, з вами я, Вова Укр, і сьогодні будемо грати в гру Little Big Snake. Коротше, в цій грі наша буде задача зробити з малесенької отакої гадючки величезну, велику гадюку, яка зможе перемогти всіх. Ну я буду сьогодні грати не сам, а з моїм другом Фернандо Юа. Ну, він не хоче попадати в відео, тому будемо так і грати. Так, кстати, е, я вам буду по ходу відео все розказувати. Тут е, недавно добавили в ігру, ну як сказати недавно, десь може рік тому добавили подземелья називається. І сюди можна залазити і набирати куча тонн. Кстати, дивіться, за, за кого ми вирішили поіграти. За леопарда. Да, дуже красива гадючка. Ну, а її, за неї ти можеш поіграти тільки якщо в тебе є віп. А щоб отримати віп, то тобі треба підрізати мятежника. Мятежник, це, можна сказати, він кращий за короля. Є спеціальний король, і якщо хтось е, стає більшим за нього, він про це повідомляє, що його треба типу підбити. Якщо людина підбиває, то вона може отримати віп. Но вона може отримати віп тільки раз на тиждень. Там, наприклад, ти в суботу підбив його, і аж на наступну суботу ти зможеш його ще раз підбити. Ні, ти, звісно, цілу неділю можеш підбивати, але тобі будуть давати такі собі подарунки. Там, типа, ну, прокачку якусь таку, таку собі прокачку. Кстати, дивіться, поки я це з вами болтав, в мене вже сорок чотири тони. Для мене, ну, я не можу сказати, що це сильно багато, но для початку це норм. А далі вже понаберемо. А, і забув вам ще сказати, є три режими подземелья. Дружелюбний, в якому ми зараз, типу, ми можемо через всі гадюк лазити. Є недружелюбний, де можна підрізати, но і тут є просто розсипана їда. А третій режим, там дуже багато слізнів. Я не знаю, чи ви знаєте, хто такі слізні. Якщо зараз попадуться, покажу. Якщо не попадуться, ну, вибачайте. Ну, це просто повезло, що мій друг одразу встиг зайти в портал, і ми зараз в порталі. Одразу набрали шість, я шістдесят шість тонн набрав. А мій друг вже сто п'ятдесят дві тонни. Я хочу сказати, це дуже багато. Ну, какашка. <laughs> Так, добре, продовжуємо, продовжуємо. Оп, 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 давай, давай, давай. Давай, ще п'ять секунд. Ой, все, хорошо, хорошо, нормально. В принципі. Так, і дивіться, ми зараз заползаємо в обычный мир. Вау! Красиво, красиво туди. Тут дуже багато гадюк. І, коротше, ну, от, бачите, е, от тут є в правому верхньому углу є список е, ігр- гравців. І саме перший в списку з красною короною. Це, ця корона обозначає, що ця гадючка мятежник.
І наша задача буде сьогодні підбити мятежника. І якщо це возможно, получить віпа. То що мій друг получив віпа, а я ще не встиг його получити. Тому моя задача буде сьогодні його підбити. Погнали, пливемо до води. Ну, якщо нам дадуть допливсти. У мене щось поки лагає трохи гадючка. Ну, надію, що це якось. Що вона не залагає. У мене вісімдесят тонн, хочу сказати, це для початку. Ай-яй-яй, я врізався. Ну як так? І мій друг теж врізався. Так, ладно, у мене є відродження, тому я возрождаюсь і одразу лізу на воду. Так, зала... ліземо на воду, коротше. Там дуже круто, там завжди є великі гадюки, і там, і ти там можеш пливти в два рази швидше. Ну, типу, типу, це дуже круто. Так, я не знаю, чи я тут зможу пролізти. Да, зможу, молодець. Я, я молодець. <gasps> Назад, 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 назад. Тут відкрився портал недалеко, але я думаю, що ми не, до... не встигнемо до нього долізти, тому що це, ну, таке. Майже, ну, не майже неможливо, а дуже складно. То що гадюк багато, я, скоріш за все, думаю, що він зараз вже закриється. О, та тут його обмотали, портал! За що? І він закрився! Я не люблю таких людей, які закручують портал, і він закривається. Не люблю таких людей, не будьте такими. Знаєте, не будьте такими. То я не сильно люблю, коли люди так роблять. Я обіжаюсь. Так, ладно, не будемо довго розсусолювати і погнали на воду. На воду, на воду, на воду, на воду. І, будь ласка, друзі, зараз підпишіться на мій канал. Нам до чотирьохсот підписників залишилось чотири підписники. Ну давайте доб'ємо вже. Ну три, ну чотири підписники. Ну давайте. Зараз, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і нажміть на колокольчик. Давайте. А, і напишіть якийсь коментарій. Мені буде приємно. Погнали. Погнали далі, і ми вже біля води. Коротше, дивіться, в логові тут можна скритися, бачите? Напротив, ну, коротше, на карті є два противоположних таких, наче двері дві. І це логово. І туди, якщо ти став мятежником, і ти дуже велика гадюка, і ти не хочеш, щоб тебе підрізали, ти можеш, типу, туди просто зайти і все. І тебе ніхто не зможе ам-ам зробити. Ну, а я таким ніколи не займаюсь. Тому що я розумію, що якщо ти вже став мятежником, то давай, типа.
Так, ладно, добре, продовжуємо. І так, ну я возрождаюсь. О, на, біля води. А чому ми з цієї сторони води? Нам надо туди, назад. То що сто процентів, ну, я думаю, надіюсь, що тут на воді буде мятежник. То що я люблю, коли на воді мятежник. Що ти, ви за мятежником постійно ганяєтесь, в доганялки граєте. Це настільки екшен. Е, що ви просто. Ой-ой-ой! Так, біля мене мятежник, і я хочу його підрізати. От ща почнеться, звісно. Тільки якщо я зможу швидше передвигатися, то почнеться. Якщо ні, ну все. Так, це оця сіра гадючка. Ну, не сіра, а біла. Вот, вот, вот! Мятежник, давай, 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 давай! Оце вона, оце вона, мишка, оця мишка, оця це вона. На-на-на-на-на. М- Мишка, походу, не сильно опитна, тому їй буде трохи легше підрізати. Не знаю, може, її друзі, друзів буде легше підрізати, то що вона з друзями грає, наскільки я поняв. Щоб ви понімали, тут зараз біля мятежника буде куча людей, вони будуть постійно врізатися, і тут буде стільки їди просто, що це. Ох. Так, я врізався, давайте бігом зайдемо до мого друга. І далі продовжуємо. О, його підрізали, я його зараз їм. Це просто капець, це капець, це капець. Я тільки просто зайшов, а тут вже такий пир, пір. Ой, так, в мене врізалась гадючка фіолетова, і вона теж не малих тонн. Тони це як, ну, це маси. Тут именно в грі це не, кіло, не кілограмами вважається, а тоннами. Не знаю чого. М-м. Ну, ну навіщо я врізався? Ладно. Возродиться. І далі продовжуємо. Так. Так, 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 так. Зараз, я думаю, вот тут буде мятежник. Хо, мій друг Фернандо Юа на другому місці. Кстати, якщо ми стан... Фернандо Юа на першому місці. Ой! Я, блін, щось заболтався, н- дивився на цей, на білборд, то і, коротше, врізався. А хто? А, якийсь ос... А, а, астрал? А, астрал це типу щось. А. Ну, коротше, в кусти хіджира, походу, Фернандо Юа врізався. Так, а ми лізем тут. Ой-ой-ой, зараз ми цього астрала підіб'ємо. Зараз ми цього астрала підіб'ємо. Підіб'ємо, підіб'ємо.
Surprise!
Да, я підбив! Я підбив мятежника! Я підбив мятежника! І мене закрутили. Просто лучший фінал.
Ой, це, конечно. Зато я підбив мятежника, друзі. Я вже за це можна поставити лайк. Вважаю, що можна, да. І надіюсь, я, я зараз врізати не буду, я хочу погуляти трохи ще. Я возродився вже. І біля порталу, але він вже закрився, на жаль. <clears throat> Так, давайте я, напевно, вріжусь. Я, мені щось кажеться, що мені дадуть зараз віпа. Пожалуйста. Нет, не дали. Блін, жалко, конечно, но все одно я підрізав мятежника. І це було дуже круто. Прям дуже круто, я вважаю. І давайте зараз поіграємо другою гадючкою. Давайте, вот, у мене є епік, красива гадючка. Давайте зараз я всі нагороди тут позабираю, які дають. Опа, і давайте оцю красивою гадючкою. О, чекайте. Так, мені дають тут ще безплатний скін. Ну, я вибираю, конечно, рейр, тому що це краще, ніж обычно. І заходимо за цю епічну красиву гадючку. Погнали. Ого, а може, ще одного мятежника підріжемо? <laughs> Давайте спробуємо, мені цікаво. Так, Фернандо Йола зайшов. Все, хорошо. Так, давай, давай, давай. Єс, підрізали гадючку маленьку, не знаю. А опять астрал! Астрал, ми тебе опять зараз підіб'ємо, походу. А, так, він тут десь, він десь тут. Тільки я не розумію, що він не на воді. Вопрос. А, ні, тепер він на воді. А він десь тут лазить. А, я його бачу вже, мишку цю. Сіру. <laughs> Так, хорошо, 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 хорошо. Yes. Yes, yes, yes. Ой-ой-ой, я тільки що міг опять шанс. У мене був тільки що шанс опять підбити мятежника. Якщо я два рази за відео підіб'ю мятежника, це буде фіаско, звісно. Це буде настільки круто. Я думаю, YouTube ще такого не бачив. Ми просто поб'ємо рекорд Ютуба по підрізанню мятежників за відео. Давай. Так, чувствую, нас хотять закрутить, але я не здамся без бою. Так, астрал, не надо бушувати. Так, хорошо. Зараз ми підіб'ємо цього астрала. Зря він виліз. Ну, хорошо був, блін, м, крутився собі спокійно. Зачем надо було вилазити? Тепер підіб'ємо тебе. Чи нас підіб'ють? Ну, тут вже таке діло, як повезе.
Three, two, one.
Я опять підбив мятежника! Сий! Да, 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 да! Я казав, що ми поб'ємо рекорд на цьому відео. Ой, извиняй, українець, но я підбив мятежника! Да!
Все, я, я рад. Я вже якось довольний. І майже я десь підрізав два мятежника за п'ять минут, блін, ну, як, як максимум. То що ми тільки підбили мятежника, я врізався і ще раз підбили мятежника. Тому я вважаю, це дуже круто, і за це можна поставити лайк, якщо мене зараз не закрутять. Хоча навіть якщо закрутять, все одно поставте лайк. <laughs> Буду рад. Так. А опять це астрал. Що ж ти астрал, блін? Yes. Хорошо. Так, надо трохи по воді полазити. Та дивіться, я сьогодні всіх величезних гадюк підбиваю щось. Так, давайте ще попробуємо одного мятежника підбити. <laughs> Чисто поп... давайте. А чисто, щоб так красиво. О, його одразу і підбили. Ну нічого, можна поки погулять, поки побігати. <laughs> Ой-ой-ой, ти що, ти що, ти що, скільки тут їди? Нормально, нормально так. Так, тут дивіться, тут є велика корона, це типу велика гадючка. Не, на жаль, вона не стане мятежником, і вона мене підбила. Блін. Ну, у мене відродження нема, ну давайте зараз быстренько до мого друга Фернандо Юа приєднаємося і далі будемо грати. Так. Ну, коротше, мені якийсь там подарунок, но точно, ну, я щось не встиг подивитися, що там за подарунок. Так, нас хочуть закрутити, і це погано. Це дуже погано. Фу, хорошо, нас не закрутили вже, хоч щось. А, ні, мене, походу, зараз закрутять. Ні, її хтось підбив, цю гадючку. Мені це подобається. Ай-яй-яй, почти. Ні-ні-ні, зараз, зараз закрутять, походу. Блін, зараз закрутять. Ну нічого, я не в перший раз вибираюся з такої ситуації, коли закручують. Зараз виберемося. Головне, не треба паніки, в таких случаях не треба паніки. Це саме, що перше. І чекаємо, поки хтось попробує закрутити цю гадючку. Вона потім почне розмотуватися і почнуть підбивати. Ну, коротше, чекаємо. Угу. Ага. Ага, так в мене одна вже врізалась із цих гадючка. Зараз ще друга вріжеться. Ай-яй-яй, я теж врізався. Блін, жалко. Так, ну давайте, у мене є відродження. О, я якраз біля води возродився. Нормально. І тут зараз сто відсотків буде, напевно, цей мятежник на воді. Погнали. Якщо я зараз ще й третього мятежника підіб'ю, то це вообще... Це буде просто обалденно. Так, давайте, так, давайте, давайте, давайте. Оп, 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 оп. Там бом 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 Бам-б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 ам. Так, ми вже майже долізли, ну, я не знаю, чи це ця гадюка буде мятежником, чи ні. Так, це Марі... Е, Злодійка. Злодійка, не Марійка. Злодійка. Я не розумію, навіщо так підписується злодійка. Ну, ладно. <clears throat> Тільки Наташка стала мятежником, її одразу за одну мілісекунду підбили. Так, мене хочуть закрутити, але ні. Ні-ні-ні, мене не закрутиш. То що, хто я? Я Вова Укр. Тому все. Типу, без шансів. Бачите, мене питаються всі підрізати, але я не даюсь. Все. І точка. І крапка. Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Да-да-дан-да-да-дан-дан-дан. Чека, чого я не розумію всі великі гадюки в центрі? Давайте сюди к нам на воду, тут весело, блін, давайте. Не нудіться там, блін, в центрі. Давайте до нас. Підіб'ємо ще якогось мятежника. Давайте, давайте. Нам скучно тут без вас. Ми хочемо ще якогось підбити мятежника. Поставити рекорд Гіннеса по, по підбиванню мятежника. Ну, давайте. Так, я чувствую. Да, мятежник лізе на воду і треба їхати до нього. Хоча, може, він зараз сам сюди приїде. Давайте не будемо спішити. Вдруг він зараз сам до нас приїде. Це смішно, блін, що ми чекаємо мятежника, поки він до нас прилізе. Це смішно, смішно. Ні, я чувствую, він щось там застрял. І застрял, короче. Ну, тоді погнали до нього. Він не хоче до нас їхати, значить, ми до нього погнали. <clears throat> Можливо, ще одного підіб'ємо мятежника. Так, він на мене лізе. Ну, давай, давай, давай. О, я тільки що міг підбити мятежника. Давай, давай, давай,
Three, two, one.
Surprise!
давай, давай. Да! Ще й мій друг Фернандо Юа підбив сьогодні мятежника. Я вважаю, за це можна опять поставити лайк. То, ті, хто не поставили, ті, хто поставили, не треба ще раз нажимати. Мал, спасибо. Я не понимаю, за відео підбить три мятежника, та це рекорд Гіннеса, блін. Ну, давайте я зараз, напевно, вже буду врізатися. Якщо мене захотять зараз. Все. Друзі, ну я надіюсь, вам це відео дуже сильно сподобалось. І всім... Так, чекайте, подаруночок забираємо. Угу, угу. І всім пока-пока! Вуу!